Доброго дня! Сьогодні знаходимося на об'єкті біля міста Тиврів, це Вінницька область, недалеко від Вінниці. От пропоную вашій увазі сьогодні зерносушарку модульну мобільну. Тип американки, ще їх називають в народі. Отже, модульна сушарка, вона конструкційно виготовлена так, щоб можна було додатково ставити ще один модуль і ще один, якщо потрібно, тоді ви збільшуєте продуктивність. От, це один модуль, модель ЗСК 00. І вона мобільна, тобто по документам вона не потребує ніяких там додаткових документів, бетонів і так далі. От, значить, привезли ще з поля зерно. Значить, вона працює на пропан-бутані, стоїть ємність. Від ємності зварена магістраль, під'єднана сушарка. Далі організований оперативний бункер вологого зерна, куди манітушкою або JCB-шкою закидається вологе зерно з кучі. Там стоїть шнек, який автоматично він під'єднаний до щитової сушарки. Автоматично, коли в сушарці падає рівень, він включається і підгружає сушарку. Зерно проходить через сушарку, в верхній зоні воно нагрівається, вон візуально видно, де зона нагріва, де зона охолодження, і нижній вентилятор її охолоджує. Отже, працює на пропан-бутані, орієнтовні витрати це 2 літра на тонно-процент. На тонно-процент. Верхній пальник працює. Волога зараз невелика вхідна, дуже невелика волога, вони буквально декілька відсотків знімають. По продуктивності це сушарка, яка робить близько 100 тонн на добу. З 24-ї вологи, якщо знімаємо на 14. Сушарка поточна, тобто це не порція, це поток непреривний. Сушарка на нержавіючих решетах. Ось по даній сушарці, це у них вже друга сушарка, перед цим була порційна. Вони довольні сушаркою, як ви бачите, нікого немає біля сушарки, оператора немає, тому що вона повністю в автоматичному режимі. Є усі захисти, є режим автоматичної сушки, воно доводить зерно до певної температури, включаються вальці подачі, просипання, і вона, відповідно, зерно в такий невеличкий приямок в них організований, вигружає. Тут стоїть маленький датчик. От зараз цей датчик спрацює і включиться цей шнек, який вже викидає безпосередньо на кучу. Зерно не б'є, зерно чистеньке, сухеньке, не побите виходить з сушарки.
От ми можемо подивитися, минула сушарка їхня порційна, вона трохи била зерно, яка в них була. Цією сушаркою люди довольні. Продуктивність, заказали 100 тонн, в принципі, теж влаштовує людей при їхніх об'ємах. Ось, і далі вже JCB-шкою, он хазяїн на JCB-шки. От включився шнек, датчик запрацював, шнек почав викидати зерно сухе, холодне на кучу. От шнек підбирає зерно. Вже вони більше 1000 тонн пересушили нею. От. В цьому сезоні у них небагато кукурудзи, небагато посівних площ, близько 100 гектар мають. І вони повністю автономізовані. Пропан-бутан, завезли газ, вімкнули, коли хотіли, на ніч йдуть, вони вимкнули і спокійно сплять. ТОВ Phoenix Technology, Вінниця, виробники зерносушарок. І можна також використовувати і на котлі на твердому паливі. Верхнє дуло подається просто рукав, стоїть котел. І так само вона сушить, ну, звичайно, продуктивність буде дещо нижча. Тому що котли на твердому паливі, вони продуктивність заявлену, як правило, не дають. Значить, керування сушаркою, як правило, виводять в окрему операторську або щитову. От. Ось знаходиться щитова. І це невеличка автоматизація, яка відповідає за шнеки. І ось само керування сушаркою. Монітор. Тобто от у нас задана температура. Включений пальник. Другий, тобто тільки верхній пальник у нас працює. Вентилятор нижній на охолодження. Верхній працює в парі з пальником. 100 градусів. Цього достатньо, щоб скидати їхню вологу. Ось така сушарка комплектується таким монітором. Це якісний тайванський монітор, сенсорний. От, де фіксується, якщо є якісь помилки, якісь питання, є рецепти, є режим порції. Якщо у вас є, наприклад, де 12 тонн продукції останньої, треба просто пересушити, вона лежить, щоб не заходити в поток. Значить, вибираємо режим порція. Нагріли двома пальничками. Пальнички вимкнулись, вентилятори продули і висипали в режимі порції. Отаким чином реалізуються ці об'єкти.
Які мають зерносушарки.